Вітаю! Астрологічний прогноз війни і не тільки війни з 21 по 26 вересня. Глобально таке: продовжує бути період ретроградного Меркурія, тому нові проекти, нові це типу референдум, там в так званому ЛДНР чи щось таке, воно туго йде, неперспективно, а старе, закінчення старого, робота над помилками, як в школі вчитель повертав зошит, що ти вже раніше зробив, але не доробив. Це хорошо робити в цей період. Також наближаються затемнення, які підсилюють таку тему, як лякати людей. Знову почали лякати ядерним ударом, кошмарами, ужасами всякими. Тобто це просто ефект затемнень, затемнення пройдуть, і ці всі лячки, вони зникнуть, затемнення пройдуть наприкінці осені. Тому не треба вестися і лякатися, це все штучне. Кожен день це кінець місяця лунного, і це означає, що з цього періоду з 21 по 26, це означає, що емоційний фон все менше, менше, і психіка все стабільніше і стабільніше в найближчі дні. З цих днів можна виділити четвер, 22 вересня, тому що місяць буде в опозиції до Сатурна. Це означає, що людина стикнеться з якимись обмеженнями. Треба бути готовими для того, що на вашому шляху буде шлагбаум. І розуміти, що ви будете робити, цей шлагбаум не можна збити, з ним треба працювати. Забув сказати, середа, 21, це дуже зручний день для всяких справ, покупки, комунікації, там місяць в таких спокійних аспектах. А п'ятниця і субота, 23-24, це дні для битових справ, якихось по хозяйству щось робити, місяць в Діві. Субота більш конструктивний день, ніж п'ятниця, тому що в місяця в суботу будуть багато аспектів. Це дозволить більш ефективно використовувати суботу для всяких цілей, покупки теж нормально робити. Ось неділя, планети будуть з'єднані. Мабуть, цей день мали на увазі ті, хто хочуть організувати референдум в ЛДНР, неділя 25 вересня. На ретроградному Меркурії розумієте, що то буде, от, чи якщо воно буде. А також ми тут бачимо опозицію до Юпітера і Нептуна. Юпітер означає фортуна, тобто фортуна від цього відвернулася, а Нептун означає колективне безсознательне, котре проти цього явища. Тобто це означає, що саме росіяни, мешканці Російської Федерації, багато з них, хто проти того, щоб, вообще проти всього, і конкретно проти того, щоб приєднувати там території, потім мати проблем більше від цього. Далі це все відбувається на фоні стабільного Марсу, тобто в армії порядок, Сатурн означає порядок, Марс в армії.
Закінчуються цикли минулі, Сонце в 23-го переходить в Терези, закінчує бути в Діві. Це означає, що з 23-го більше починається період, коли перспективно робити не самому що-то, а Терези означає в партнерстві, в парі з іншими людьми. А також Меркурій з'єднається з Сонцем 23-го, водночас з переходом в Терези Сонця. З'єднання Сонця з Меркурієм – це початок нового цикла Меркурія, який більш означає розвідувати нове щось, тобто то для розвідки дуже, на війні розвідка активується з 24-го, буде дуже важлива її робота, особлива робота після... І взагалі люди будуть вести себе більш як розвідувати далі, куди їм йти по життю. З 24-го. Суб'єктивність велика в ці дні 21 по 24, бо Сонце з'єднання Меркурій, Сонце нав'язує Меркурію свою волю. Тому, щоб не попасти в халепу, будь ласка, думайте своєю головою, не погоджуйтесь з якимось стереотипними типами дій. Треба Меркурій, підвищити ловкость, сноровку, смікалку і свої, розуміння самостійної ситуації. Тому це все на фоні наближаючихся затемнень. Я вже казав, що не буде взриву на Запорізькій атомній станції, не буде ядерного вибуху в Україні, ядерної війни, тому що все в осені определяють карта затемнень, а там сильний Сатурн, тобто сильні фіксації і обмеження, які не дозволяють вибухнути. Хай щастить, дякую за увагу.